Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Аліса в країні чудес». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, аби підтримати наш канал. Дякую. На зеленій галявині сиділа маленька дівчинка Аліса. Вона нудьгувала, книжка, яку читала її сестра, була без малюнків і діалогів. Аліса вже майже задрімала, коли раптом побачила білого кролика. Але це був зовсім незвичайний кролик. Він поспіхом бігав по траві, бурмотів щось сам собі і навіть витягнув із кишені жилета годинник.
Ой, лишенько, я запізнююся, я жахливо запізнююся.
Вигукнув він і метнувся далі. Аліса здивувалася. Кролик у жилеті? Та ще й з годинником. Треба неодмінно дізнатися, куди він поспішає. Вона схопилася на ноги і побігла слідом. Кролик стрибнув у глибоку нору під кущем, і, не вагаючись, Аліса пірнула за ним. Нора виявилася довгою, мов тунель. Спочатку дівчинка бігла вперед, а потім бах! Полетіла вниз, наче у глибоку криницю. Вона падала дуже довго, навколо повз неї пропливали полички з банками, книги та карти. Цікаво, що скажуть удома, коли я так довго не з'являтимуся? А може, я лечу прямо по центру землі? Міркувала вона, зовсім не злякавшись. Нарешті її падіння сповільнилося, і Аліса обережно приземлилася на купу сухого листя. Перед нею тягнувся коридор, вдалині миготів білий хвостик кролика. «Ей, зачекай, будь ласка!» – крикнула Аліса і побігла за ним. Аліса бігла коридором услід за кроликом і раптом опинилася у дивній кімнаті. Посередині стояв скляний столик, а на ньому маленький ключик. Біля стінки вона помітила дверцята, зовсім крихітні. Вона спробувала відчинити їх, і ключ підійшов. Але дверцята були такі низенькі, що Аліса не могла протиснутися. За ними виднів чудовий сад з квітами і фонтаном. «Ох, як би я хотіла туди потрапити!» – зітхнула вона. На столику Аліса побачила пляшечку з написом «Випий мене». Вона трохи вагалася, та все ж відпила ковточок. І тут почалося диво. Вона почала зменшуватися, доки не стала завбільшки з ляльку.
Ого, тепер я пройду крізь дверцята, зраділа Аліса. Та раптом зрозуміла, що ключ залишився на столі, а тепер він був для неї недосяжний. Дівчинка розгубилася і заплакала. Сльози лилися так рясно, що навколо неї почало збиратися ціле озерце. Ой-ой-ой, треба швидше заспокоїтися, а то я ще сама потону у власних сльозах, сказала вона сама до себе, витираючи очі. Але було запізно. Підлога вся вкрилася водою, і хвильки вже хлюпали їй по щиколотку. У цю мить вона почула тупіт лапок. Це знову з'явився білий кролик, усе ще кваплячись кудись. Аліса хотіла щось його спитати, та він, наляканий її виглядом, поспіхом утік далі. Сльози піднімалися все вище і вище, і дівчинка опинилася посеред великого сльозогінного озера, де плавала разом з іншими дивними істотами, що невдовзі теж опинилися у цій несподіваній повені. Аліса плавала у своєму сльозогінному озері, тримаючись на воді. Невдовзі поруч із нею почали з'являтися різні істоти – качка, миша, папуга Додо, орля і ще кілька чудернацьких звірят. Всі вони, як і Аліса, опинилися в озері зовсім випадково. Ну й клопіт, як же нам тепер висохнути? Зітхнула Аліса, озираючись на вологих друзів. Миша, що знала дуже багато, важливо сказала. Найкращий спосіб висохнути – це послухати суху, дуже суху історію. Ось я зараз і розповім. Вона почала довгий і нудний переказ про давніх королів і закони. Але історія була настільки суха, що слухачі лише позіхали та ще більше куняли. Ніхто зовсім не підсох. Тоді Додо запропонував інший спосіб.
Влаштуємо забіг у колі. Бігати ось що допоможе нам висохнути.
І всі схвально загукали. На галявині вони швидко намалювали коло, і кожен побіг куди заманеться, без старту, без фінішу. Хтось стрибав, хтось повзав, хтось махав крилами. Це була така плутанина, що Аліса навіть не знала, сміятися чи брати у цьому участь. Нарешті Додо вигукнув.
Так, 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 досить. Всі перемогли.
Тварини і птахи зраділи, але постало нове питання: що ж давати переможцю? Усі звернулися до Аліси. Вона розгублено засунула руку в кишеню і витягла жменю цукерок. Кожному дісталася маленька нагорода, а їй самій нічого.
А що ж з Алісою?
Запитав папуга. Тоді Додо урочисто вручив їй наперсток, знайдений у піску, і всі вітали її, ніби вона отримала найдорожчий скарб. Аліса засміялася, хоч усе було безглуздо, проте весело. Як раптом Аліса знову зустріла білого кролика. Він поспіхом бігав і весь час бурмотів.
Ой, лишенько, герцогиня розсердиться, я втратив свої рукавички і віяло.
Побачивши Алісу, він прийняв її за служницю і наказав:
Мері Енн, хочіше біжи додому і принеси мені речі.
Аліса здивувалася, але пішла вказаним напрямком і незабаром опинилася в маленькому затишному будиночку. Всередині вона справді знайшла рукавички і віяло. Та її увагу привернула пляшечка на столику, цього разу без напису. Вона відпила ковток і раптом почала швидко рости. Голова вперлася в стелю, руки витяглися крізь вікна, а ноги ледь не зламали підлогу. Ой, яка незручність! Тепер я велична, мов велетень, зойкнула Аліса. У цей час до будиночка підбіг кролик і крикнув у вікно.
Мері Енн, що ти там робиш? Ану геть з мого дому.
Він покликав на допомогу інших істот. З'явився маленький ящер на ім'я Біл. Його наказали засунути в димар, аби витягти чудовисько, яке заповнило весь будинок. Аліса, відчувши, як хтось шкребеться по димарю, розсердилася і різко випхала Біла назад. Бідолаха вилетів угору, наче ракета, і зник десь у небі. Звірі на дворі почали кидати у вікна камінці, та замість болю сталося диво. Камінці перетворювалися на маленькі тістечка. Може, вони допоможуть мені знову змінитися, подумала Аліса і надкусила одне. І справді, вона почала зменшуватися, поки не стала звичайного розміру. Тоді, скориставшись нагодою, Аліса прожогом вискочила з будиночка і помчала геть, аби кролик і його дивні помічники більше її не зловили. Аліса блукала стежкою, коли раптом помітила на великому грибі синю гусінь. Вона сиділа задумливо, курила кальян і пускала в небо ароматні кільця диму.
Хто ти така?
Суворо спитала гусінь, дивлячись на дівчинку крізь клуби диму. Аліса почервоніла і розгублено відповіла.
Я не зовсім знаю, пані. Сьогодні зранку я була однією, а тепер то зменшуюсь, то виростаю, і взагалі вже не впевнена, хто я така. Гусінь повільно кивнула, наче це було їй добре знайоме.
Зміни то природньо, але треба вміти керувати собою.
Аліса благально запитала: «А як же мені це зробити?» Гусінь хитро посміхнулася.
Одна сторона гриба зробить тебе вищою, інша нижчою. Проте розумій, не завжди ріст означає силу, а зменшення – слабкість.
Потім вона зійшла з гриба, неквапом поповзла геть і кинула на прощання.
Тримай голову високо, навіть якщо ти маленька.
Аліса уважно роздивлялася гриб, відламала шматочок з одного боку і виросла так, що дерева стали їй по пояс. Відламала з іншого і одразу зменшилася, ледь не зникнувши в траві. Вона засміялася, але й трохи злякалася. Тепер я зможу змінювати себе, коли захочу. Головне не переплутати шматочки. Обережно заховавши частинку гриба в кишеню, Аліса рушила далі. Попереду її чекали нові неймовірні зустрічі. Аліса йшла лісом і раптом почула дивні крики та чхання. Вона вийшла на галявину і побачила будиночок із високими димарями. Біля дверей сидів слуга рибка з листком у руках. До нього підійшов інший у вигляді жаби. Вони церемонно обмінювалися посланнями і подзвонили в двері. Аліса підійшла ближче. У будинку панував неймовірний гармидер. Хтось постійно кашляв, немов повітря було наповнене гострим перцем. Увійшовши всередину, дівчинка побачила герцогиню, яка тримала на колінах дитину і колисала її. А поряд стояла дивна куховарка. Вона без упину кидала перець у суп, і від того всі в кімнаті чхали. Навіть дитина кричала і захлиналася від сліз.
Чого витріщилася? Хіба не бачила, як виховують дітей?
Різко буркнула герцогиня. Аліса співчутливо подивилася на немовля. Бідолашне, йому ж так погано.
Тоді забери його собі, якщо така розумна.
Сказала герцогиня і грубо всунула дитину Алісі на руки. Дівчинка розгубилася, але слухняно вийшла з дитиною на двір. Та на ходу стала помічати, що малюк дивно змінюється. Його носик закрутився, вушка видовжилися, він почав хрюкати, і за мить Аліса тримала вже не дитину, а справжнє порося. Вона зойкнула і швидко поставила його на землю. Порося весело захрюкало і побігло в ліс.
Ну що ж, так йому, мабуть, краще, зітхнула Аліса. Тільки вона встигла це сказати, як перед нею з'явилася дивна істота, посмішка в повітрі, що поступово перетворилася на смугастого кота. Це був чеширський кіт. Доброго дня, привіталася Аліса. Скажи, будь ласка, куди мені йти? Кіт загадково прижмурився і відповів. Це залежить від того, куди ти хочеш потрапити. У нас тут всі божевільні. І я, і ти, і навіть ті, кого ти ще не зустріла. Він посміхнувся своїм химерним сміхом. Аліса пішла стежкою, і чеширський кіт порадив їй завітати до капелюшника та березневого зайця. Невдовзі вона побачила довгий стіл під деревом. На ньому стояло безліч чашок, чайників і тарілок. За столом сиділи капелюшник, березневий заєць і маленький Соня, який постійно дрімав.
Немає місця, немає місця.
Закричали вони, коли побачили Алісу. Але ж тут повно місця, обурилась дівчинка і сіла на вільний стілець. Вони пили чай і весь час міняли місця, пересуваючись далі і далі по столу, ніби від кожної чашки треба було тікати. Капелюшник нахилився до Аліси.
Скажи, чому ворон схожий на письмовий стіл?
Аліса замислилась. А, гадаю, я не знаю. А чому?
А я й сам не знаю.
Засміявся він. Усі вибухнули сміхом. Потім вони стали розповідати дивні історії. Соня, прокинувшись на хвилинку, почав казати казку про трьох маленьких сестер, які жили на дні криниці і харчувалися лише патокою. А як вони виживали? Здивувалася Аліса.
А дуже просто. Жили на патоці і більше ні на чому.
Відповів березневий заєць, підливаючи ще чаю. Розмова ставала дедалі безглуздішою. Капелюшник говорив про час, який наче посварився з ним. Заєць постійно перебивав, а Соня знову засинав, не договоривши історію. Аліса почала втрачати терпіння. Це найхимерніше чаювання в моєму житті, вигукнула вона і рішуче підвелася за столу. Вона пішла далі лісом, залишивши нових друзів у їхньому нескінченному чаюванні. Аліса довго йшла і нарешті побачила чудовий сад. Той самий, який вона колись розгледіла крізь маленькі дверцята. Доріжки були вкриті трояндами, але одна річ здивувала її найбільше. Троє карт садівників старанно фарбували білі троянди в червоний колір.
А чому ви це робите? Поцікавилась Аліса.
Королева наказала, щоби тут були лише червоні троянди. Якщо вона побачить білі, нам не поздоровиться.
Пояснила гральна карта шістка, поспіхом занурюючи пензлик у відро фарби. Та раптом з'явилася урочиста процесія. Попереду йшли солдати карти, за ними король і королева червоних. Всі вклонялися, навіть садівники.
Хто це тут?
Суворо спитала королева, вказуючи на Алісу.
Це лише дитина.
Пробельмотів король. Але королева вже вигукнула своє улюблене:
Голову їй з плечей.
Аліса не злякалася і чемно відповіла: «Будь ласка, не кричіть так, це зовсім невічливо». Королева здивовано прижмурилась. Ніхто раніше не смів так їй відповідати, і замість гніву вона раптом засміялася. Ха-ха-ха! Добре, тоді ходімо грати в крокет. Алісу повели на дивний майданчик, але там усе було химерне. Замість крокетних молотків видавали фламінго, що постійно рухали головами, а замість куль використовували їжаків, які весь час розбігалися. Навіть ворота були зроблені з живих солдатів карт, які ставали дугою і часто рухалися. Гра перетворилася на справжній хаос. Королева весь час кричала:
Голову з плечей!
якщо їй щось не подобалось. Солдати бігали в різнобіч, їжаки розбігалися в траву, а фламінго вперто не хотіли підкорятися. Аліса ледве стримувала сміх і думала: у цьому королівстві все догори дригом, але я мушу бути обережною. Ця королева жахливо запальна. Після кумедної і водночас небезпечної гри в крокет королева вирішила, що Аліса мусить познайомитися з новим персонажем.
Відведіть дівчинку до фальшивої черепахи. Вона має чудову історію про оповіді.
Наказала королева, і солдати карти вклонилися. Аліса вирушила разом із грифоном, дивною істотою з тулубом лева та крилами орла. Він ішов поруч і весь час сміявся.
Не бери до серця її крики, голову з плечей. <laughs> Вона це каже завжди, але ніколи не виконує.
Вони прийшли до скелі біля моря. Там сумно сиділа фальшива черепаха, істота з головою теляти, панциром черепахи і сумними очима.
Ах, моє життя було колись зовсім іншим, почала вона, зітхаючи. Я була справжньою черепахою, а вчилася в школі під морем. Аліса зацікавлено нахилилася. А яка то була школа? О, найкраща з усіх. Ми вивчали плавопис, арифметику хвиль і морську історію. А ще був найцікавіший предмет – кадриль з омарами. Грифон захихотів і додав.
Так, справжній танець під водою. Тільки уяви, ряди риб і омарів, що кружляють у танці, тримаючись за клешні. Хе-хе-хе.
Фальшива черепаха почала повільно співати пісню про своє дитинство. І її голос лунав так сумно, що навіть Алісі стало трохи шкода цю дивну історію. А чи не покажете ви мені цей омарячий танець? Несміливо попросила дівчинка.
А вже ж!
Вигукнули черепаха та грифон в один голос. Вони схопили Алісу за руки і закружляли по піску, наче і справді виконували дивовижний підводний кадриль. На березі моря фальшива черепаха та грифон розвеселилися і вирішили показати Алісі свій улюблений танець.
Спочатку ми шикуємося в ряд,
Пояснив грифон.
а потім робимо два кроки вперед і кидаємо омарів далеко в море.
О, це звучить кумедно, засміялася Аліса. Вони втрьох закружляли по піску. Черепаха намагалася пританцьовувати своїми важкими лапами. Грифон махав крилами, а Аліса, сміючись, повторювала рухи.
Раз, два, три, і омара в море.
Вигукнув грифон, ніби кидав уявного омара. Фальшива черепаха навіть підстрибнула і проспівала сумну пісеньку про те, як омари мріють літати, але завжди падають назад у хвилі. Це дуже дивний танець, але в ньому є щось чарівне, сказала Аліса, коли вони трохи перепочили. Так, кивнула черепаха. Адже він нагадує нам, що навіть у найсумнішій історії можна знайти веселощі. Ось так ми й навчаємося жити.
Аліса відчула, що ці дивні створіння, попри всю їхню химерність, уміють бачити світ по-особливому. Та раптом Грифон підскочив і вигукнув.
Хутчіш, суд починається, нас кличуть.
Суд? А який суд? Здивувалася Аліса.
Сама побачиш, біжимо.
Крикнув він, тягнучи дівчинку за руку. Грифон привів Алісу на галявину, де стояв великий трон. Там сиділи король і королева червоні, а перед ними цілий суд. Солдати карти виступали присяжними. Поруч стояв писар із грифельною дошкою, а в центрі підступний, бідолашний валет червоний. Суддя король урочисто оголосив.
Валета звинувачують у тому, що він украв тістечка, спечені королевою.
Аліса здивовано прошепотіла. Через тістечка такий шум?
Ац, тут усе серйозно.
Прошепотів Грифон. Першим слідчим викликали капелюшника. Він прийшов із чашкою чаю та шматком хліба з маслом у руках. Його почали розпитувати про день крадіжки. Але капелюшник плутався у словах, згадував тільки чай і, зрештою, королева крикнула.
Голову йому з плечей.
Я не винний, я лише пив чай! Закричав він і прожогом утік. Наступним свідком став Соня, але він увесь час дрімав і майже нічого не відповідав, тільки бурмотів про патоку і знову засинав.
Це марна справа. Ану викличте наступного.
Роздратовано казала королева. Тут суддя оголосив.
А наступним свідком буде Аліса.
Дівчинка аж здригнулася, всі погляди звернулися до неї, а королева прижмурила очі.
Ось тепер буде цікаво.
Прошепотів Грифон. Аліса несміливо ступила вперед, відчуваючи, як у ній наростає дивна рішучість. Весь зал суду завмер. Король суворо її запитав.
Що ти знаєш про крадіжку тістечок?
Нічого, чесно відповіла Аліса. Я навіть не бачила, що валет щось вкрав. Присяжні перешіптувалися. Король гнівно тупав ногою.
Якщо в неї немає доказів, голову їй з плеч.
Не смійте! Раптом голосно вигукнула Аліса. І тут сталося диво. Вона почала рости. Спочатку повільно, а потім все швидше, доки не стала такою великою, що її голова майже торкалася стелі.
Тепер я вже не боюся вас, сміливо заявила вона. Ви лише колода карт, а не справжні правителі. Королева заволала.
Голову їй з плеч!
Але солдати карти знялися з місця і полетіли вгору, наче вітер розкидав їх. Весь суд перетворився на вихор карт, які посипалися на Алісу, накриваючи її з голови до ніг. Дівчинка закричала і раптом прокинулась. Вона сиділа під деревом, а поруч тихо читала книжку її сестра. Жодних карт, жодних королев і кроликів, лише сонячний день і шелест трави. Аліса глибоко вдихнула і усміхнулася. Яка дивна і чудова пригода! Хоч це і був лише сон, але я його ніколи не забуду. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.